Друзі, привіт! Це сьомий день. Половина шляху сьогодні буде увечері. Зараз я вийшов пройтись зранку і побачимось вже на першому прийому їжі. Поїхали! Вже, друзі, повертаюсь додому. Скупився сьогодні піпець як сильно. Цього вистачить, я думаю, десь на тиждень точно. Купив білка смачного, якісного, класного білка. Зараз прийду додому і все покажу. І так, друзі, я думаю, вже бачите, зараз показую, що купив. І так, друзі, тут у нас кілограмчик червоної рибки, лосося, офігенна риба, омега три, дуже класно. Тут так і написано, до речі. <laughs> Е, супер, я її буду маринувати в отакій гірчиці. Ну, будь-яка гірчиця, просто головне, щоб не зернами. Гірчиця, це ось такий, я так розумію, це соєвий соус такий, тож в соєвому соусі. Це в нас яловичина, майже кілограм. Просто подивіться на цей шмат м'яса. Це просто піпець як гарно. Я вже давно такого гарного м'яса не їв. І ось такий хлібчик. Цей хліб досить корисний в порівнянні з будь-яким іншим. Я вже не кажу там про тостовий якийсь хліб. Тут багато різного насіння. Для чого я купив цей хліб? Коли я вже замариную ось це, а тобто це буде сьогодні, на завтрашній день зранку беремо один такий шматочок, відрізаємо, наприклад, ось так рибки, беремо цей шматочок і кладемо ось сюди. І це просто ідеальний бутерброд. Сендвіч, бутерброд, як хочете. Ось такий набір, блін, дуже класно. Все, буду їсти, все. Пішов їсти. І в нас, друзі, буде зараз яєшня. Дуже смачна, дуже класна яєшня. Опа. Тепер накриваємо, робимо вогонь менше і все, чекаємо. Чекаємо на диво. <laughs> Виключаємо і, друзі, викладаємо цю красу. Опа! Хі-хі! Ви подивіться на це! Хо-хо-хо-хо! Це ж краса, блін! Йо-мао! Ай-яй-яй-яй-яй! Смачного мені! <laughs> Я повинен ще раз, я повинен ще раз підзняти це. Просто подивіться. Ай-яй-яй! Нагадую ще раз, я жарю на смальці. Не на олії, на смальці. Ось, це більш корисно. І смачно, до речі. А після цієї краси, друзі, в мене будуть горішки і яблучко. Смачного! І ще три мандаринки зараз буде. І зустрінемось вже на тренуванні. Прийшли на тренування. Зараз все покажу.
Сьогодні була трохи така тренро... Тр... Господи. Е, Сьогодні була так... Йошкін, ну що ж таке? Сьогодні була... Сьогодні була така... Таке тренування було сьогодні. В першу чергу для дисципліни. Бо трошечки, трошечки це психологічний такий момент, що коли ти розумієш, що це вже половина, Сьомий день з чотирнадцяти, то трошечки складніше це дається. Але нічого, йдемо додому їсти смачну їжу. А ще, друзі, скажу вам, що якщо ви думаєте, що коли у вас є якийсь марафон чи дедлайн, до якого треба зробити якусь форму, то ось такі дні, коли ви ходите на тренування і робите маленький обсяг вправ і повторів. О, дивіться, на моноколесі. Ставлю лайк. Якщо ви робите маленький, маленький обсяг вправ і повторів, це не означає, що прогрес не йде. По-перше, це дисципліна. Одне з найголовніших в е, досяганні будь-яких результатів, а тим більше результатів в залі. По-друге, ви все одно проводите якусь дію зі своїм тілом, а це вже якийсь результат в майбутньому. Тож не думайте, що якщо ви прийшли і у вас там немає сил багато займатися, чи, наприклад, вам там тренер каже, що робимо сьогодні такий обсяг, і вам здається, що це там набагато менше, ніж ви робили е, в минулі рази, то це абсолютно адекватно, це правильно, це фізично, психологічно неможливо кожен день там або просто на кожній, на кожному тренуванні на максимум все робити. Ви просто, ну, тіло не буде справлятися з навантаженням. Це по-перше. По-друге, вам це швидко буде набридати, бо так, в основі е- спортивного залу і будь-яких е- спортивних занять лежить тяжка праця. І це не можна змінити, але це можна коригувати. Тому, будь ласка, якщо ви вже почали займатися, то, будь ласка, коригуйте це. І не тільки в залі, а й зі своїм харчуванням і сном також. Бо сон, якщо ви не будете, якщо ви не будете відновлюватись після тренувань, то все, що ви тренувались, ну воно не напрасно разом із користю може приносити ушкодження. Трошки інформації вам. До слідчого кадру. І так, друзі, я вже вдома. Всім привіт, я тут. Зараз будемо маринувати цю рибку, покажу, як я це роблю. Сподіваюся, вам все буде видно. Значить, значить інгредієнти – це лосось, горчиця, гірчиця, соєвий соус, три отаких штучки звичайного цукру. Це десь скільки? Ну, десь дві ложки. Поїхали. Тепер е, нам треба... Що? Що нам треба? Нам треба дістати звідси рибу.
Так. Ось така в нас буде тара. Ми ріжемо спочатку ось так. Тепер у нас є шматок ось такий. Ага, звісно, звісно, є. Але він не відрізався. Бо йошкін кот, там же шкіра. <laughs> Клас. Угу. А їй, здається, ще її тре- ще треба чистити. Ага, ага. Ну добре, зараз буде видно. Треба її чистити чи ні? Да, друзі, її треба чистити. <laughs> Клас. Але чиститься вона досить легко. Давайте я цей момент з очисткою риби пропущу. Рибку почистили. Холодною водою обмиваємо її. Дивіться, яка краса. Тепер кладемо і нарізаємо такими кусочками, як вам потрібно. Тепер починаємо складати це в тару. Будь здоровий. Дякую. Так, кладемо сюди. І коли вона так замаринується, ця рибка, її можна використовувати куди завгодно. На бутерброди, е, просто їсти, куди ви її вже там собі придумаєте. Але смачніше всього, звісно, на бутерброди. Так, тепер це все ми прибираємо. Звісно ж, непогано було б одразу це все прибрати, бо потім воно все поприлипає і все. І до відзення. Досточку я помив, бо після цього я буду готувати собі м'ясо, щоб зараз поїсти, тож досточка чиста. Що ми робимо тепер? Беремо цей судочок з рибою. Тут є трошки водички, ми її заливаємо. Беремо гірчицю і дві столові ложки. Ось одна і друга. Ух! О, спробував, добре. І тепер беремо і цією гірчицею просто обмазуємо повністю всю, всю рибу. Це перша стадія маринаду. Добре, отак от обмазуємо, обмазуємо, обмазуємо. Тепер беремо ці пакетики цукру і висипаємо. І знову перемішуємо. Можна було одразу покласти і те, і те, але я чомусь вирішив так. <laughs> Дивіться. Тепер відкриваємо соус. І цим соусом добряче поливаємо рибку. Повністю, повністю.
І на цьому, на цьому все. Тепер воно стоїть десь. Воно стоїть десь до завтрашнього ранку чи до вечора, тобто добу, або там дванадцять годин хоча б. І виходить дуже смачно. Рецепт перевірений. Тепер буду готувати собі м'ясо. І так, щоб приготувати м'ясо, а м'ясо у нас ось таке гарне. Уф, біф. Кладемо його сюди. Беремо такий добрячий ніж і відрізаємо стейк з цього м'яса, якщо, звісно, це вийде. У нас так, один є, це у нас друге. Включаємо плиту, щоб розігрівалася пательня. Відкриваємо, мені здається, вже всім відомий смалець. Ось так він виглядає. Ось цього буде достатньо. Чекаємо, поки він розтопиться. Просто подивіться на це м'ясо. Це кайф. В принципі, вже можна класти м'ясо, але я хочу, щоб воно ще більше розтопилося. Все, тепер можна класти м'яско. Жарити буду по одній штуці. штуці. І кришечкою трошки прикриваю, просто щоб воно не так летіло по сторонах. Тепер просто подивіться, яка краса виходить. Просто подивіться, яке м'ясо виходить. Йой-йой-йой. Ну, звісно, вибачте, друзі, але це, звісно, не курка. Ну і не, і не індик теж. Це інше м'ясо. Зовсім інше. М-м-м. Смакота.
Чесно сказати, друзі, дуже смачно було. Класне м'ясо я вибрав. Супер. Задоволений. А тепер десерт.
Бананчик і какі. Ще раз, приємно познайомитись. Какі.
І все, друзі, я буду їсти свій десерт, монтувати цей відос, викладати. І побачимося завтра в новому відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, побачимось.